Леви, прекрасні мої, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож влаштовуйтеся зручніше. Сьогодні дивимось з вами таро, традиції та два оракули і подивимось певні підказки, тенденції, що принесе левам цей травень. Не забувайте ставити лайк, підписуватися, якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади і ви хочете зустрітися тут, на цьому каналі, і вже подивитися літні прогнози. Так, це мене дуже мотивує і надихає знімати більше, знімати частіше. Дякую вам. Так, подивимось, що принесе левам травень. Лицар мечів, і цей місяць починається ну, дуже динамічно. Він починається навіть дещо конфліктно. Ви в цей місяць не те, що входите, а вриваєтеся, двері ви відчиняєте не просто, а з ноги. І це карта конфлікту. Це карта, до речі, може означати, що у вас з кимось відрізняються думки, відрізняються позиції. Це може бути якась внутрішня агресія, коли вам хочеться комусь розказати, хто правий, хто не правий. Ви можете відчувати якесь внутрішнє роздратування. Я не дивуюся, тому що уже леви нарешті Марс, звичайно, для нас усіх покинув знак рака, і він перейшов у знак лева. У вашому знаці йому краще, але він вас наділяє такою великою енергією, силою, і, можливо, вам хочеться зробити все швидко, зробити все вже на вчора. Ви можете проявляти як і активність, так і бути надміру активними, і, наприклад, захочеться вам <laughs> з кимось стосунки свої пообговорювати і зрозуміти, хто правий, хто не правий. Це енергія швидкості, енергія різких якихось подій, різких переміщень. Можливо, доведеться швидко приймати якесь рішення, швидко кудись збирати речі, їхати, наприклад, або швидко потрібно буде повідомити якийсь результат, повідомити своє рішення. Можливо, у когось буде з вами протилежне рішення, і хтось може до вас проявитися з якоюсь претензією, наприклад. Леви. Ну, сумно чи нудно не буде. <laughs> Так, дуже марсіанська карта. Так, і Марс у знаці Лева зараз. Що ще принесе Левам?
Карта підвішений. Можливо, ви тут <laughs> якогось імператора замучили очікуванням і <laughs> не даєте йому відповіді якоїсь. Тому що повішений – це карта залежності від обставин. Або ви тут злитеся, тому що ви чекаєте від когось відповіді, ви чекаєте якогось хорошого моменту. Але ця карта, вона така неоднозначна, тому що, бачите, тут у цього симпатичного такого вусатого козака, у нього є ключик у руках, яким він може відімкнути ці всі кайдани. Можливо, ви тут виграєте час, леви. Ну, ви можете очікувати чийогось рішення, або ж ви тут виграєте час і обираєте не обирати. Так. Можливо, вам ще ваш керівник, наприклад, не підписав якийсь дозвіл. Або ви чекаєте слушного моменту, коли ви зможете взяти на себе повну відповідальність, там, блимав імператор на дні колоди, за своє життя. Ну, по повішеному дуже довго, в стані отакому підвішеному і в жертовному не засиджуйтеся. Леви – це не ваша енергія, це не ваш стан. Так, що ще принесе левам травень? Колесо фортуни. Фортуна буде на вашому боці, вам пощастить. Навколо вас можуть дуже швидко змінитися декорації, все дуже може швидко змінитися. Якщо ви відчували якийсь застій, виходьте уже з цього застою. У вас можуть бути якісь хороші пропозиції, дуже несподівані. У когось дійсно це буде фарт, талант, хтось зможе виграти. Це, до речі, карта циклічності. Можливо, якийсь знову шанс, який був начебто, ви думали, він втрачений, а він повертається знову до вас, цей шанс. І тут уже ваша задача не втратити цей шанс, тому що він до вас повертається, як і Марс, до речі, зі своєю енергією такою активною, дієвою, лідерською та конкурентно спроможною, повертається у ваш знак, тому що він уже заходив на початку грудня, наприкінці листопада, здається, вже там також він заходив у ваш знак. Згадайте, як ви почували себе там, а потім він був ретроградний, і вже ця активність якась така і бажання е, зрівнювати гори <laughs> з морями у вас зникла, але знову ж таки вона зараз до вас повертається. Це хороші, хороші дуже можливості і можливості змінити е, навколо себе декорації. І все дуже-дуже може різко змінитися. Це якісь хороші пропозиції, хороші шанси по фортуні, виграші. До речі, це ще може бути як дорога кудись, коли ви кудись прибуваєте.
Колесо. Так, що ще? Так, у вас це король кубків тут вискочив. Це чоловік, може бути рак, риби, скорпіон, може бути е, за знаком зодіаку цих знаків, або за знаком асценденту, або це може бути людина, чоловік, у кого є до вас почуття, або у вас почуття є до цього чоловіка. Це, до речі, людина, яка має справу з емоціями, це людина, яка може мати справу з рідинами, з алкоголем, з продуктами харчування або з творчістю. Тобто доволі така творча людина, або бармен, наприклад, або повар, або може бути навіть підприємець, так, але з цих сфер, або цього знаку зодіаку. Це людина може бути психолог, до речі, людина, яка може вам дати якусь слушну пораду, тому що це завжди емоційна сфера, чи це там ваш батько, чи дідусь. Так. Що ще принесе левам травень? Місяць. От щось у вас буде тут незрозуміло, <laughs> обережно по місяці, щоб це дійсно був не відхід від якоїсь реальності, можливо, це якісь нічні зустрічі, до речі, з цим чоловіком, якісь нічні розмови. Це може бути робота зі страхами, робота з ілюзіями. По місяцю можуть проходити тривоги, можуть проходити деякі проблеми зі сном. Це може бути щось таке секретне, яке ви поки не хочете всім ще афішувати, але одночасно ви можете про це тривожитися. Місяць радить більше конкретики у своє життя. Тобто, чим буде у вас більше інформації, чим будете ви знати, що вам принесе завтрашній день, чим ви будете е, якісь структурованіші у своїх рішеннях. І навіть якщо тут будуть несподіванки, то ви маєте знати не те, що конкретно що буде, а знати хоча б, що я з усім впораюся. У мене є інформація, я знаю, куди мені звернутися, я знаю, до кого мені звернутися, я знаю, хто буде там моїм психологом, терапевтом, я знаю, що в мене є ем, покластися на когось або на щось. Може бути, це тривоги, до речі, про цього чоловіка, щодо цього чоловіка. Можливо, це він від вас чекає дуже якогось вашого рішення. Ну, давайте вам ще одну карту, Леве. Так, що ще принесе левам травень? Леви для вас. Маг. І ви берете відповідальність за своє життя. Ви маг і чудотворець свого життя. Ви тут щось організовуєте, організовуєте, розплановуєте свій час, розплановуєте свій місяць, розплановуєте свій рік.
Розпочинаєте якийсь проект, ви можете тут щось організовувати. Якщо у вас давно щось було у планах, тут не те, що планування, так, тут уже реалізація, це вже перший крок, причому воно буде все вимагати вашої участі. Тут ви або це будете робити, так, приймати вже в цьому участь, або ви можете керувати, керувати людьми, керувати навіть групою людей, керувати, організовувати інформацію, інформаційні якісь процеси чи якісь фізичні навіть процеси. І по карті Маг, будь ласочка, обережно з тим, що ви говорите, як ви висловлюєтеся і навіть про що ви думаєте, тому що це дуже сильна карта для візуалізації, це дуже така потужна енергетична карта, яка каже, що все у ваших руках. Левий місяць закінчується просто чудово. Ви вирішуєте взяти от всі шанси, які вам даються. Так, і ще наостанок в мене є оракул, і там ще один буде. <laughs> Ми подивимось, яка практика буде сприятливою для левів. Леви, для вас це медитація. Медитація, заспокоєння. До речі, медитація – це не обов'язково а, сидіти так в позі <laughs> лотоса, але це також і навіть не сидіти в тиші. Медитація – це концентрація уваги. І я, наприклад, медитую дуже часто у русі. Мені легко думати про щось одне, коли я ходжу, я гуляю, коли я на природі. Це також моя медитація. Це може бути якась, навіть коли ви щось робите, це також може бути вашою медитацією. Це таке заспокоєння мозку, коли ви концентруєтеся на чомусь одному, на якомусь процесі, чи на думці, чи на якомусь, наприклад, навіть на диханні, чи на якихось звуках, на мантрах. Це може бути медитація, де є супровід, де вас голос там веде, каже вам, що уявити, як розслабитися. І кожен, мені здається, тут може знайти своє. І ще наостанок в нас колода, це у нас підказки від Всесвіту. Це повністю колода з фразочками, тут є фразочки, підказки по типу так, ні, можливо, терміни тут є певні. Загадайте якусь ситуацію, яка вас зараз тривожить, чи про яку ви зараз думаєте, яка зараз актуальна. І спробуємо для вас підказочку витягнути. Так? Так? Вам каже так, і дно колоди каже шість місяців. Хто загадав термін? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи резонує, тому що я на собі так протестувала цю колоду і працює, ну дуже чудово. Леви, мої прекрасні, горді, красиві, золоті. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтеся і до зустрічі на нових розкладах. Па-па!